Є життя і спасіння світові з тобою царює, в єдності Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Духа, амінь. Благословляється і освячується паски ці благодаттю Пресвятого Духа.
Освячення великодних пасок, перш ніж вони розійдуться магазинами, стало доброю традицією компанії «Квітень» та торгівельної мережі А Т Б. Щорічно ми проводимо обряд освячення пасок безпосередньо на виробництві з можливістю придбати покупцям А Т Б Маркет вже освячених пасок. З побажанням миру, злагоди та скорішої перемоги для кожної української родини вже сьогодні освячені паски від компанії «Квітень» з'являються на полицях магазинів А Т Б.
Ми присутні в цеху, де виробляється е, наша смачна за традиційним рецептом пасха, яка містить тільки натуральні інгредієнти. Зроблена вона з душею. Тут стоїть партія, яка виготовлена для Дніпропетровської області. Вона зараз налічує три тисячі пасок, а до кінця вербної неділі, до Пасхи, ми плануємо виробити біля вісімдесяти тисяч пасок для наших споживачів, які будуть дійсно отримувати насолоду від споживання наших пасок.